Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Важлива розмова про здоров'я, тому що говоримо ми дійсно про гостру тему в прямому сенсі цього слова, це цвяховий бум. І зараз з лікарем Олексієм Козаковим будемо розбирати, чи дійсно голки такі корисні для людей. І панацея від усіх хвороб. Пане Олексію, заходьте, йдіть до нас.
Заходьте, заходьте.
Добрий день.
У вас там цвяхи?
А, ні.
Привітик.
<laughs> Добрий день.
Привіт вам, давайте.
А, так.
Олексію, але перед тим, як будемо з вами говорити і розбирати цей тренд, давайте сюжет подивимося і все ж таки е, детальніше зрозуміємо, про що в нас мова далі.
Дійсно.
Тренд, який підкорив весь світ. Українці масово стають на цвяхи або ж на дощечки садху. Ця практика прийшла з Індії, і її активно використовують для тілесно-духовних практик. На стопах людини розташовано близько сімдесяти тисяч нервових закінчень, пов'язаних з різними органами. Активуючи їх, ми впливаємо на організм не тільки на фізичному, а й на енергетичному рівні. Вважається, що стояння на цвяхах запускає оздоровчі, очищувальні та відновлювальні процеси та активізує внутрішню енергію людини. Новий тренд популярний і серед українських зірок. На дощечках садху стоять співачка Тіна Кароль і Таяна. Та чи справді цвяхи мають чудодійну силу? І чому світ буквально збожеволів від цих дощечок?
Ну, дійсно, от я відкриваю Інстаграм чи не щодня, і у мене там кожна друга, третя людина, ну, принаймні, спробувала це.
Так. Стоїть на цвяхах.
Навіщо вони це роблять? От з медичної точки зору це має якийсь вплив?
Бачите, як все нове – це давно забуте старе. Це східна медицина, і індійська, китайська медицина, і колись так вони лікували своїх людей і так далі. Але з точки зору лікаря, з точки зору практичної західної доказової медицини, це не може бути панацеєю.
Угу.
Це не може бути панацеєю.
Угу.
І в дуже багатьох дописах ми можемо зустрічати, що комусь там не допомогли пігулки, а ось голки допомогли. Так, але я ж хочу зазначити, що в медицині є три групи помилок. Це помилка діагноста, помилка лікаря і помилка пацієнта. І дуже часто хтось, користуючись доказовою медициною, або йому призначили не ті обстеження, або поставили неправильний діагноз, або ж призначили недостатньо правильне лікування, і там щось трохи не допомогло, а голки допомогли. Хоча в них є також багато позитиву.
Угу.
Угу. Так, ну, про, про позитив теж поговоримо.
І з нами, до речі, зараз так, на зв'язку Наталя Артемчук, вона практикує йогу вже тринадцять років і викладає її іншим. І, до речі, останній рік Наталія саме практикує медитацію саме на такій дошці садху. От, Наталю, вітаємо вас!
Ага. Вітаємо. Ви зараз на дошці?
<laughs> Наталю, чому е, ця практика настільки популярна? Ага, Наталя вже біля дошок.
Ага.
Так. Е, і е, ось такі дошечки, насправді, чому вона така популярна практика, на мій погляд, е, з нього створили тренд. І його просто комерціалізували і роздули з нього е, таку ідею, що це панацея від всього. Е, Дійсно, в дошках є дуже багато корисного, але потрібно все-таки, як лікар сказав, вірно, мати на увазі, що е, кожна людина індивідуальна і не може бути панацеєю, не існує панацеї. І дошки, вони також не всім підходять.
Ага.
Тому тут потрібно обережно, тому що комусь вони змінити життя, а комусь можуть його і, ну, можуть і нашкодити. Ось тому
Е, Пані Наталя, а конкретно чим корисні ці дошки? Що вони поліпшують?
Да, як вони впливають на наш там е, фізичний стан, енергетичний, нервовий, так?
Нервовий, так.
на фізичний стан, так як ви сказали вірно, дуже багато рефлекторних точок на наших стопі, і таким чином ми можемо активувати багато систем організму з допомогою активації цих рефлекторних точок. Але справа в тому, що якщо ми нажмемо не на ту точку і постоїмо, наприклад, на ній годину, дві, три, то можемо розбудити сплячу хворобу, що не є дуже добре. Ми можемо розбушувати те, що довго спало. І а, великий позитив в енергетичному плані, те, що це практика вогню, тобто вона дає такий вогняний заряд, і це дуже швидко, е, е, різко. І, напевно, це подобається людям, чому так активно розвивається ця тема, тому що людям подобається те, що досягається швидко. Але насправді є інші техніки, які плавно і досягаються результати стабільні. Зі дошками ж може бути те, що людина швидко вистрибне вверх, і таке швидке може бути падіння.
Так. От ви знаєте, Наталю, я з вами абсолютно погоджуюся.
І
Я ніколи не стояв на цвяхах, і от сьогодні на початку програми я там постояв до скільки, ну п'ять секунд можливо, але реально такий вибух енергії відбувся.
Буквально, так.
А ви, до речі, заговорили про те, що багатьом людям все ж таки протипоказання е, така історія, так? Я от спочатку хочу в, о, пана Олексія Казакова запитати, да, потім до вас повернуся. Кому, в першу чергу, на вашу думку, медичну, так, протипоказані е, цвяхи, цвяхостояння, так?
Ну, зрозуміло, що активує, тому що це, якщо дати ляпаса, це теж дуже гарно активує, тому що є певні, певні соматовісцеральні рефлекси, які дійсно через вегетативну нервову систему там покращать десь.
Ну, так.
Але я хочу, щоб всі розуміли, от я дуже, Наталочка гарно сказала, що трохи хайп, зараз ця тема на хайпі.
Ну так.
Наприклад, такий дуже яскравий приклад – інфаркт міокарда.
Угу.
Гострий, і у більшості пацієнтів віддає у ліву руку по, по такому самому рефлексу. Але якщо ми будемо голками лікувати пальці, ми не будемо лікувати інфаркт міокарда. Навпаки, ми можемо через ці рефлекси навпаки ще більше звузити судини, І серце буде ще більше страждати від цього.
То пришвидшити цей процес, так?
Тому, да, пришвидшити цей процес. Тому дійсно є дуже багато протипоказів.
Ну, наприклад, давайте по пунктах.
І е, вагітність.
Ага.
Угу.
Під питанням, якщо е, це може бути фаховий тренер, е, наприклад, такий як Наталя, будь ласка, під пильним наглядом, е, не, не, нема питань. Гіпертонічна хвороба. У людини і так може бути високий тиск, ми можемо е, дати стимуляцію і е, отримаємо гіпертонічний криз.
Угу.
Е, інфекційні захворювання, онкологія, тому що там не можна розганяти кровоток. Ну та, зрозуміло, захворювання шкіри.
Угу. Наталя, а от коли до вас приходять е, охочі стати на цвяхи, е, от е, що має статися, щоб ви їм сказали, що вам не можна? Кому ви відмовляєте?
А, напевно, я все-таки запитаюся, такі протипоказання, які сказала, які ви тільки що перерахували, і а, будь, якщо температура є також, будь-які запа-, будь-які запалення, будь-які хвороби. Якщо ми розглядаємо з точки зору аюрведи, це будь-які захворювання дисбалансу вогню. Якщо вогня дуже багато в організмі, то це запалення, е, якісь, е, до речі, новоутворення, якщо це онкохвороби, як-, навіть якісь міоми, то я би також не рада, тому що не потрібно прискорювати обмін речовин там, де він вже прискорений і може піти на шкоду, ем, прискоритися і зруйнува-, самозруйнування може відбутися в, в людини. Тому там, де потрібно при-, понижити метаболізм, то я би не радила при-, е, використовувати дошки. Також, якщо, е, немає цих протипоказань, але я бачу, що людині дуже важко на них стояти, тобто їй реально боляче, я ні в якому разі не раджу заставляти себе пересилювати, тому що будь-яке насильство над собою, воно рано чи пізно може вилізти боком. Комусь, е, хтось вийде з цього моменту, ці люди, які пишуть, що моє життя розділилось на до і після, е, що я прокинувся, я побачив світ, е, яскраво. Це насправді пишуть ті люди, які до цього були в-, або в депресії, або реально спали, і їм ці дошки їх пробудили. Але люди, які і так, е, яскраво живуть, люди, які, е, нормально себе почувають, і якщо вони постоять на дошках годину, дві, три, то в них в-, енергія вогню може просто зашкалити, і це може виявитися в посилитися.
То комусь може посилити стрес, а комусь допомогти боротися зі
А комусь? До...
Так,
стресом.
Наталю, ми вам дякуємо.
так.
Дякуємо за хороші слова. Це була Наталя Артемчук, вона вчителька йоги і довгий час практикує з дошками садху, на, да, на дошках садху.
Да, професіонал своєї справи, тому якщо хочете, звертайтеся все ж таки до професіоналів.
До Наталі. І приємно те, що, до речі, ні і Наталя, і Олексій не суперечать одне одному, а в принципі говорять в одному ключі.
Да, да, да.
Ми ні про що не домовлялися.
Але ж бачиш, Іро, бачите, Олексію, да, це ж насправді, ну дійсно, мало, просто це зараз розпіарили, так, ці дошки Садху за допомогою соціальних мереж.
Да, да, не домовлялись.
Але я пам'ятаю, як ще в дитинстві У тата була ось така історія, да? Як воно там називається?
Аплікатор Кузнєцова і аплікатор Ляпко.
А я вважала, що це аплікатор Кузнєцова, а це аплікатор
От, аплікатор Кузнєцова, так.
Ні, Кузнєцова, е, да.
Ляпко. Навпаки. Ну, окей.
Да. У нас є наша помічниця Яночка. Яночка, заходь. Зараз ми на тобі будемо проводити експерименти в прямому ефірі. Все, як ми любимо в твоєму дні. Да.
Давайте ми спочатку Яну м, поставимо на дошки. Я покажу вже, як правильно це робити, як правильно це робити, якщо людина прийняла таке рішення.
О, давайте.
На ті дошки, так?
А, чому я так сказав е, про хайп? Е, розумі, зрозумійте, колись е, сто років назад, можливо, трохи більше, коли ми були українцями не такими цивілізованими, ми ходили босоніж
Угу.
і ми спали на сіні.
Ну так.
І у нас не було потреби в дошках і не було потреби в аплікаторах. І е, це була дуже така підтримка для здоров'я.
Скажіть, Олексій, а ось принцип дії е, аплікаторів, він такий же, як і на дошках, чи там різні працюють
Ага.
Приблизно такий самий.
<laughs> принципи?
Приблизно такий самий, але зрозуміло, що коли металічні е, е, голочки, то це краще діє на іонообмін, е, тому вони, вони вважаються більш сучасні, ніж е, оці, е, так, ніж пластмаса.
Це замість дошок садху, так? Так, на це ми стаємо ногами, на це лягаємо спиною, так? Ні?
Ні, а на, на, на ногами я, я би став би на дошки з задоволенням.
На дошки все ж таки, так?
То з чого починаємо?
Так. Давайте що-небудь з цього, да, зараз я...
Давайте я принесу дошечки, а ви лягайте на аплікатори.
Давайте. Так, як правильно лягати?
Тоді не несіть дошки, ми поки ляжемо на поперек. Е, уявімо, що е, перетренувалася Яна у спортзалі, почнемо з е, цього.
А ми бачимо, що це може відбутися, да? Ну.
І е, у неї є біль в попереку. Е, які два механізми? Перший – це гіперстимуляція, е, ремодулюються больові відчуття від того, що буде ем, ем, сильніше трошки імпульси отримувати нервова система, ніж біль, і ремодулюється це відчуття, їй стане легше. А друга теорія – так звана воротна теорія болю, якою ми постійно користуємося. Наприклад, якщо сів комар, що ми робимо підсвідомо? Отак. І ми перебиваємо дуже велику кількість рецепторів і перестаємо відчувати цей біль. Тому дуже обережно, давайте класти.
Давайте класти вже. Хочеться покласти Яну, да.
Обов'язково це має бути шкіра без одягу.
Ага.
Угу.
Ми приблизно ось така відстань і така відстань. Яночку кладемо обережно, але руками треба себе підтримувати для того, щоб не зашкодити. Ось так.
Оп, як воно?
Ну, як відчуття?
Тут має бути повністю шкіри не буде.
Покажи нам.
І
Кліпни очима, якщо все добре.
<laughs>
<laughs>
<laughs> ось, і е, я хотів би зазначити, що треба дуже поступово. Це як за закалювання водою. Треба спочатку е, теплий душ, а потім холодніше, холодніше і збільшувати час.
Ну і час поступово там три хвилинки, п'ять, сім.
Точно так же і тут дві-три хвилини і можемо доводити до п'ятнадцяти-двадцяти кожен день.
Угу.
Угу. Але не переборщити. Окей, вставай.
Давайте попробуємо на дощечки поставити.
<laughs> Вставати теж просто встаємо, да, і все.
На, на, на досочки.
Да?
І вже, якщо б вона ще трошки полежала, було б видно, що шкіра вже червона, е, гіперемія
Угу.
Так, так, так,
була.
Угу.
ми розуміємо.
І такий же принцип і аплікатор Кузнєцова.
Але це на всю спину вже, так?
Так, так, його можна розвернути і повністю на, на всю спину.
Угу. Да.
Пане Олексію, давайте станемо на
Хочеться на дошки, на дошки, на дошки, на дошки.
Давайте.
дощечки.
Тут треба також дуже обережно.
Стояла коли-небудь на дошках? Ні? Теж вперше. От бачите, сьогодні дебюти.
Щоб не, не було, щоб не, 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 не створити собі якусь травму стопи, треба дуже обережно. Якщо ми будемо ставати дуже маленькою площею, то ми можемо травмувати. Тому треба ставати правильно, щоб площа стопи була велика.
Угу.
Одразу.
Усією одразу стопою.
Максимальним об'ємом стопи, так? Од...
Так точно. І бажано, щоб, щоб хтось підтримував з протилежного боку.
На одну ногу чи... Да? Так, давай.
Угу.
Так.
Так. Ну що? Просто встаємо, да?
Однією стопою, да, однією стопою.
Так, повністю.
І другою.
Ну як?
Як?
А, <laughs> ну, не видно, не дуже комфортно, Яні.
Не стримуй себе. <laughs> Не стримуй себе. Хочеш встати?
Для
Хочеш встати?
Давай, мам, може, зійдемо?
непідготовлених може, має бути п'ятнадцять-двадцять секунд перший сеанс для непідготовлених людей.
Ага.
В принципі, якщо Яна вже постояла п'ятнадцять-двадцять секунд, вже можна сходити.
Да, все, сходимо.
Пане Олексію, ми вам дуже
Обережно.
У.
дякуємо сьогодні за консультації, за правильні поради. Говорили про гострі практики, про дошки Садху, наскільки це корисно для організму, для нашого здоров'я і які є протипоказання. Дякуємо вам. До побачення.
Дякуємо.
З вами.